Про дефіцит кадрів у медичній галузі будемо говорити далі з міністром охорони здоров'я України Віктором Ляшком. Пане Вікторе, дякую, що до нас завітали. Вітаю, і бажаю всім міцного здоров'я. Дякую. Ви нещодавно в інтерв'ю говорили про те, що до 2030 року очікується, прогнозується глобальний дефіцит кадрів у медичній галузі. По перше, що таке глобальний дефіцит кадрів, і чи відчутний він уже сьогодні? Всесвітня організація охорони здоров'я виступила заявою з. Після проведеного відповідного дослідження, де вони сказали, що до 2030 року прогнозується дефіцит лікарів в кількості десь близько 10 мільйонів е, чоловік по всьому світу. По всьому світу. Тому ми, коли говоримо про глобальний, ми говоримо саме про ту заяву, що у всьому світі буде е, дефіцит лікарів, прогнозується. І зараз кожна держава, член Всесвітньої організації охорони здоров'я, повинна робити певні заходи. Mm. І ми е, також це дослідження. При якби поклали на нашу статистику, подивилися, що в нас відбувається. Ми можемо сказати, що в нас також, в принципі, можливий дефіцит лікарів. Але якщо ми не будемо робити відповідні підготовчі заходи для того, щоб цей дефіцит подолати, а зараз його немає цього дефіциту. Не можна сказати в цілому, бо ми подивилися по кількості лікарів на 10 тисяч населення, то ми, наприклад, вище Франції, але нижче Італії. Ми десь на рівні з країнами Балтії, Литвою, Латвією. І ну тут баланс цей в цифровому, Ми не найгірших позиціях, але й в не найкращих по кількості лікарів. В той же час, коли ми подивимося взагалом на систему, на нашу територію, то ми побачимо чи регіони, чи населені пункти, де є дефіцит кадровий. І подивимось на деякі населені пункти або заклади охорони здоров'я, де в принципі є певна черга для того, лікарі мають бажання працевлаштуватись, тому в цілому в країні як такого дефіциту кадрів, який би був критичним для надання медичної допомоги, не існує, система балансує і дозволяє перенаправляти маршрути пацієнтів для того, щоб надавати медичну допомогу всім, хто її потребує. Водночас, коли зокрема, якщо ми говоримо про віддалені населені пункти від обладнання, Сних центрів, а то а навіть і від районних прикордонних і попри фронтових територіях певний дефіцит кадрів є, і в першу чергу це лікарі сімейної медицини. Mm -hmm. Але коли розпочалось повномасштабне вторгнення, ми ну, відчуваємо, якби такий великий не то, що дефіцит, а вже бачимо напруженість по лікарям-ортопедам, по лікарям-хірургам, по лікарям-анестезіологам, тобто, все ті, хто професії, які і мобілізовані до лав Збройної сили України і які переорієнтувалися на військові рейки, надають медичну допомогу тим, хто потерпає від рук російських терористів. На початку великої війни поширена була історія, коли ти звертаєшся до лікарні, де твій сімейний лікар або до свого сімейного лікаря, і тобі говорять, що він виїхав. То він не в Україні або вона не в Україні. Ми розуміємо, вона скоріше за все, та в цьому випадку не в Україні, і це була доволі розпосюджена історія. Чи рахували в міністерстві а скількох лікарів ми втратили через те, що лікарок вони виїхали за кордон? Та звичайно рахували, тому що ми через електронну систему охорони здоров'я бачили, що відбувається. І е, якщо ми говоримо в цілому, то ми говорили, що це 3% від тих лікарів, які зареєстровані в національній в електронній системі охорони здоров'я, яку. Ви оперує Національна служба здоров'я України, і ця кількість була не критична. Але реагуючи на цю міграцію, як зовнішню, так і внутрішню міністерство робило певні управлінські рішення для того, щоб не страждала медична допомога. Але зараз, уже ну, третій рік війни, ми з міністерством фінансів проводимо певні верифікації, чи дійсно є лікар, де він працевлаштований, або на якому місці він надає медичну допомогу для того, щоб реально бачити, чи він він включений в програму медичних гарантій і чи надає медичну допомогу, чи люди не страждають від відсутності доступу? У часто у нас є такі випадки, коли люди отримують консультацію за, за телефоном, і отримують певні направлення на подальше обстеження до лікарів стаціонар до стаціонарних лікарень, де за амбулаторним пакетом їм проводять повне пол обстеження, який повинен цей пацієнт отримати. Чи є ідеї як повертати лікарів за кордоном? Тут звичайно ідея. Ми, ми розуміємо, дивіться, як мотивувати людей приходити до ставати медичним працівником. А це Тут питання підняття іміджу професії на щастя, але задяку, задяку і президенту України Володимиру Зеленському, і е, прем'єр-міністру імідж лікарів в комунікаціях в нас сьогодні зовсім на іншому рівні ніж це було в попередні періоди. Тому ми повертаємо імідж професії. Але за іміджем повинні приходити певні матеріальні речі, тобто це і зарплата повинна підніматися на рівень середньої по європейської в таких же галузях і по таких спеціальностях. Цях це, це створюються умови, які повинні бути як однаково комфортні для пацієнта, так і для медичного працівника. І плюс технології повинні приходити, оскільки будь-хто з молодих спеціалістів, які приходить в професію, він змотивований працювати на обладнанні, на якому працює увесь світ, або ну саме країни, які з. Е е е в економічному зростанні, і ми, як держава, навіть під час війни стараємося ці питання вирішувати. Ну і окремий блок питань це е, коли ми говоримо про молодих спеціалістів, це забезпечені житлом, оскільки е, як ми проговорили напередодні, щоб ми молодий спеціаліст прийшов саме в те місце, де він нам потрібен, е, там де ми бачимо дефіцит е, по цій спеціальності, то його треба змотивувати додатково якимись бонусами, які б стимулювали його повертатися на це місце. Є декілька стратегій, і зараз я працюю з нашими колегами міністрами охорони здоров'я з інших країн світу, які за специфікою ну не світу, більше європейських, європейського союзу, які за специфікою схожі на Україну і питаю, як ви мотивуєте ну, приїжджати працювати в сільські населені пункти або наближенні е, до сільської місцевості саме сімейних лікарів. Це молоді чи люди похилого віку. І більшість вже так напрацьовують стратегію, що лікарі які мають досвід, попрацювали в великих клініках і великих містах, і мають бажання вже саме десь трошки спокійнішу роботу, то в їх мотивують певними фінансовими стимулами. Поїхати в певне місце, тобто немає спеціалістів. Так. А навпаки, вже досвідчених. І система від цього uh -huh. виграє, тому що досвідчений спеціаліст, приїхавши у віддалений населений пункт, він вже має досвід практику, і він надає багато більше вже допомоги і зменшує кількість перенаправлень до стаціонарної або uh -huh. спеціалізованої медичної допомоги. Ми з вами про лікарів говорили, але ж е, о медичний персонал чи є тут у нас в цій темі дефіцит? Ситуація аналогічна, що по лікарях що. По молодших медичних сестрах. І тут також питання, яке стратегічно ми відпрацьовуємо для того, щоб забезпечити, як би, знову імідж професії, довіру до професії. Тому що, наприклад, в Великій Британії по індексу довіри це медична сестра, це топ номер один. Це найбільше довіряють люди в Великій Британії, саме медичним сестрам. І тут знову ж таки питання мотивації: їх залишатися працювати в Україну або повертатися в Україну це виключно заробітні плати. І реформа наша передбачала. Медична реформа передбачала так, що ми зробили лікарні автономними, і генеральний директор повинен був визначати і балансувати по рівню заробітної плати для медичних сестер і лікарів всіх працівників. Але як показала практика, що не все відбувається так, як прогнозували, і часто про зарплату думали в останній момент, бо все йшло в розвиток лікарні. і Тоді, якраз, ми були вимушені врегулювати це питання указом президента, який по. Потім перейшло в постанову уряду, де прописані мінімальні рівні, нижче яких не можна опускатись. Uh -huh. Питання в тому, чи була стратегія збільшення, так. Але на жаль, під час війни зараз ми трошки ну, прибалансували стратегію збільшення коштів програми медичних гарантій, оскільки вона все рівно фінансується в першу чергу завдяки країнам-партнерам. Зрозуміло. Дякую вам, пане Вікторе, що прийшли, роз'яснили цю ідею з глобальним дефіцитом лікарів, що це не конкретно в Україні, а в принципі світова проблема. З нами був Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України.